Всім привіт! І це новий Peugeot три тисячі вісім. І давайте дізнаємось, що в ньому нового. Щодо новітнього дизайну, нові лед оскали, які гармонійно та сучасно виглядають з новою матричною оптикою. Ще більше граней по кузову автомобіля, які ми можемо бачити. Вона стала набагато гармонічніше, сміливіше та, здається, набагато більшою на дорозі. Давайте заглянемо, що всередині. Новий сучасний двадцятиоднодюймовий лед дисплей, більш якісніші та преміальніші матеріали. Новий iToggles. Таке відчуття, що ти сидиш за кермом якогось космічного корабля. Є дві комплектації авто – комплектація Allure та комплектація джі ті. Саме це авто представлено в комплектації джі ті з двигуном один і два м'який гібрид на сто тридцять шість сил. Також можлива варіація двигуна один і шість турбобензин на сто вісімдесят кінських сил. Старий три тисячі вісім був, звісно, класний. Але новий – це справжній маніфест технологій, комфорту і стилю.